Та сама позорить тебе в компанії. Чуєте, чуєте? Ідіть всі сюди, ідіть всі сюди. Зараз вам таке розповім, просто історія року. Коротше, ми вчора з Наташою... Наташ, не перебивай. Коротше, ми вчора з Наташ, не перебивай. Коротше, вчора ми з Наташою... Ай, блін, Наташ! Ти що робиш? Що, взагалі неадекватна чи що? Коротше, далі зайшли ми з нею в магазин. Да, ну, коротше, все там приміряли. Ми, коротше, виходимо. І на виході ось ця, коротше, <laughs> пищить. Наташ, ну іменно так і було. Ну що ти тепер розказуєш? Іменно так і було, Наташ. Ну і, коротше, підходить охранник. Наташ, будь ласка, не перебивай. Підходить охранник, ну і требує, щоб вона відкрила сумку, а вона починає качати свої права, і вони, знаєте, що такий голос писклявий, що так смішно виходить. Вона починає качати свої права, ну і охранник требує відкрити сумку. Вона як відкрила ту сумку, а там просто там труси, носки, футболки. Наташ, ну, не, Наташ, а як було? Ну, іменно так і було. Наташ, не треба, будь ласка, з хворої голови на здорову перекладати, окей? Коротше, вона, як завжди, починає тим своїм тонесеньким голосочком пі-пі-пі-пі-пі. Наташ, а який у тебе голос? Я говорю, як є, Наташ. Я не винувата, що в тебе такий голос. Зачекайте, рано сміється. Ось я стою, він дивиться на неї, і я дивлюсь на нього. Мені так стрьомно. І він їй такий, коротше, каже, що або поліція, або оплачуйте. Ця, коротше, починає... Та зачекайте. Ця, коротше, починає казати, що це не її, це не вона брала. Я така стою і думаю, типа, ну, блін, як не твоє, якщо це знаходиться в твоїй сумці, типа, ну, в смислі не твоє. Ця, коротше, ревати починає, а охранник їй таки каже, типа, ну, ідем, подивимося по камерам. І вона, знаєте, що каже, прикиньте? Каже, ідемо. Я така, ти що, дура, типа, ну, що ти говориш? Ти що, вообще не розумієш, що зараз ви підете, подивитесь, а на камерах, типа, ти, і, ну, все, і тобі капець. Ну, вона, як завжди, ну, нічого не розуміє. Наташа, заспокійся. Ось, Наташ, Наташ, якби я знала, що у тебе такі проблеми з грошима, я б тобі допомогла, чесно. Ну, коротше, в цей момент я розумію, що вона, як завжди, ніколи не може ні з ким домовитись. І я така охраннику кажу, не треба нам ніяких камер, ніякої поліції, ми зараз все оплатимо. Ця, коротше, починає пищати, що вона нічого оплачувати не буде. І я їй така кажу, тебе за руку піймали, дура, оплачуй. А як було, Наташ? Речі були у твоїй сумці, все, розмова закінчена. Вона така лохушка просто.
Натирила навіть не на свій розмір, а на мій. Ось, ну просто уявіть собі таку абсурдну ситуацію. Людина заморочилася, все продумала і, ну, так лоханутися, щоб взяти не свій розмір, ну, <laughs> це вообще. І що мовчиш, тундра? Ну, мовчи, мовчи, тобі слова ще поки ніхто не давав. Ну, а з речами що? Ну, вона їх оплатила, а я їй протягнула руку допомоги і взяла ці речі собі. Що, яке відео? Так, відійдіть, будь ласка, всі, ви просто тінню закривайте, я нічого не бачу. Спочатку я дивлюся відео, потім ви всі. Нікому не показують, нікому не показують, це нікому не показують. Наташ, на хвилиночку. У мене є теж одне таке відео, де ти в клубі п'яна, не дуже красиво себе поводила. І якщо ти правильно розумієш, я його зараз теж можу всім показати. В смислі показуй. Наташ, на секундочку, з чого ти взагалі взяла, що ця дівчина на відео це я? Ну, <laughs> якщо вона, ця дівчина, схожа на мене, да, то це не означає, що це я. Ну, вона на тебе схожа, може, це ти. Ну да, це співпадіння просто, Наташ, ну, мені здається, що у тебе галюцинації. Ну, просто, ну, всі можуть підтвердити, що це не ми з тобою на відео. Блін, Наташ, по тобі павук повзе. Ну що, подивимося, як ти будеш підтверджувати. В смислі, ти в спільний чат кинула? Видаляй! Я тобі говорю, видаляй! Реально видалиш? На. Ти що посміхаєшся? На яких умовах ти видалиш це відео? Повернути тобі гроші? Ні, ніфіга, Наташ. Просто треба дивитися за своєю сумкою, щоб тобі туди ніхто нічого не підкладав. Причому тут я? Зараз я на хвилиночку відійду, мені просто тут треба срочно передзвонити. Алло, Макс, привіт, слухай. А ти ще займаєшся тим своїм фотошопом? Клас. Слухай, а ти можеш на відео з камер обличчя поміняти? Супер. Це Катя. Алло! Алло, що ви там ржете? Ви що ржете? Що мовчите? Ви що, реально у це повірили? <laughs> Блін. Блін, ну я дуже рада, що вам понравився наш пранк з Наташкою. Але, Наташа, що ти тепер вирішила показати? Я просто думала, що ми десь через тиждень покажемо. Да, Наташа, може досить брехати. Бач, говорить. В смислі ти мені? В смислі, ну це просто відео, в смислі, ну це просто відео. Та це фотошоп, та що, та куди ви всі, алло? Наташ! Наташ, та куди ти? Та я просто пожартувала так.